Компанія Square Enix, яка поставила хрест не на одній хорошій грі, а інколи навіть на цілих серіях, довго і сліпо вірила, що бренд Final Fantasy приноситиме гроші просто завдяки своєму існуванню і з ним нічого не треба робити. Та як виявилося, фраза «ексклюзив Sony» вже не є гарантією продажів, а жахлива недорекламованість Final Fantasy сім Rebirth, якраз таки через думку «а, це Final Fantasy все одно всі куплять», призвела до того, що вже за місяць після оригінального релізу Square Enix почала приховувати дані продажів. І це при тому, що Final Fantasy сім Rebirth є не просто однією з найкращих ігор дві тисячі двадцять четвертого року, її і у двадцять п'ятому мало хто зможе скласти конкуренцію. Якщо Final Fantasy сім колись породила безліч суперечок через відмінності від оригінальної сьомої частини, то Rebirth відмітає вбік усі недомовки і повністю пояснює, наприклад, звідки взялися ті ж самі духи-дементори, які реагують на переписування реальності у ремейку. Показує, як це все впливає на світ навколо, а потім ще й розкриває основний задум Сефірота. Втім, наскільки добре Rebirth розвіє подібні секрети, настільки ж відмінно вона створює нові. Намагаючись створити свій мультивсесвіт і сформувати новий масштабний план для головного антагоніста, розробники додали до історії Final Fantasy сім Rebirth безліч деталей із попередніх ігор. Тому найбільша брехня Square Enix, яку ви ймовірно читали чи взагалі десь бачили, що гру можна проходити не ознайомившись із Final Fantasy сім Remake. Якщо цей опис підходить для вас, то майте на увазі, що ви не знатимете чимало деталей про те, як працює тутешній мультивсесвіт. Хоча якихось інших обмежень у насолоді геймплеєм чи основною історією у вас не буде. Зізнаюся, якби не різні собаки-маскоти Шинри на упаковках чіпсів чи цукерках, то можна було би взагалі втратити здоровий глузд. Інколи навіть невеликі катсцени дають оманливі враження, які зрештою починаєш розуміти лише в кінці проходження. І от за ці десятки годин вашої подорожі до фіналу емоцій Final Fantasy сім Rebirth дарує неймовірно багато. Гра накриває вас потоком, де кожна нова хвиля може як вселяти надію, так і розбивати серце. У певний момент навіть хочеться самому собі сказати: ну ось, вони все знають, вони все розуміють, цього разу буде інакше, але кілька несподіваних поворотів і козирів у рукаві нас все ж таки чекатимуть. Кінематографічність ремейку вражала сама по собі і абсолютно те ж саме, якщо не більше, чекатиме на вас тут. Сиквел у цьому плані рухається тільки вперед, розширюючи історії героїв, зокрема Баррета і Реда. Десь Final Fantasy сім Rebirth навпаки спрощує появу персонажів, але натомість дарує нові сегменти, які пояснюють ключові аспекти формування світу. Багато сцен, які в оригіналі, вочевидь, виглядали куди простіше, тут перетворюються на справжню насолоду для очей. Епізод у театрі подарує вам настільки яскраві емоції, що захочеться просто натиснути кнопку рестарту і ще декілька разів перепройти його. До речі, цей епізод Залежить від внутрішньоігрової системи стосунків Клауда з іншими персонажами. Потрібно уважно слідкувати, як і з ким ви взаємодієте. Скажімо, якщо найміцніші взаємини за всю гру у вас будуть із Барретом, то на романтичне побачення ви потім підете саме з ним. Не бійтеся, неправильного вибору тут немає. Всі побачення чи то пак зустрічі логічні і не порушують якихось критичних меж, встановлених до цього. Оскільки багато гравців, напевне, будуть гнатися за дівчатами, то потрібно розуміти загальний контекст. Хочете побачення з Тіфою – отримаєте те, чого так довго чекали. Ну а якщо все ж оберете Еріс, то під час фінальних титрів вас чекатиме приємне відчуття, наче ви склали пазл на тисячу шматочків. Загалом, якщо розповідати, наскільки добре система стосунків між Клаудом та іншими членами команди інтегрована у Final Fantasy сім Rebirth, то доведеться робити це ледь не з кожною активністю, яка є у грі. Побічні сюжетні квести чи випадкові розмови зможуть покращити ставлення до протагоніста. Звісно, для цього потрібно вкласти щонайменше декілька годин бонусного часу в кожному регіоні, а під час діалогів вибирати специфічні відповіді. Це ще також покаже, наскільки добре ви знаєте кожного зі своїх супутників. Побічні квести загалом приємні. Тут вистачає і божевілля, і комедії, і занудності. І чимало з таких завдань доповнюють сюжет і часом дають важливий контекст для тих чи інших подій. А ще тішить, що для багатьох сайдів навіть зробили якісні катсцени. Але все ж майте на увазі, що типові джей ар пі джі-шні завдання «старий дід просить принести десять патиків, допоможи йому, ти ж не скотина», так і залишаться. У деяких локаціях побічні сюжетні квести навіть добре розгалужуються, допомагаючи вивчити, що і як влаштовано, тому що світ масштабний і зайнятися тут є чим не на один десяток годин. Прості комбо можна використовувати в грі коли завгодно. Вони дозволяють звести докупи двох персонажів і почати робити спільну швидку дію. У когось це постріли енергією в обличчя ворогу, в інших підкидання одного з героїв угору для удару. Хоча ці комбо можна перерахувати на пальцях рук і ніг, вони дозволяють частково вирішити доволі болісний недолік першої частини, а саме боротьбу у повітрі. Треба хіба зважати, що вони інтегровані в павутину вмінь, тому потребують окремого вивчення. А ще геймплей якісно покращується з допомогою здібностей синергії. Вони чимось схожі на ліміти, але об'єднують сили декількох персонажів заради видовищної потужної атаки. Також цей тип шкоди не має шкали, а потребує заповнення відповідних комірок під час бою. Уміння, зілля, комбіновані удари – все це можна призначати для швидкого застосування у меню налаштувань, і це дуже зручно.
Втім, через величезну кількість усього у грі, варіанти для швидкого застосування насправді корисні тільки коли ви зачищаєте випадкових ворогів або попередньо підготувалися до боса, визначивши його слабкі місця. Коли починаються бої з босами, то відразу розумієш, наскільки ж ця гра розкривається. Сутички сам на сам потребують неабиякої концентрації, вони дуже сильно винагороджують за вдале відбивання ударів, даруючи неймовірно приємні відчуття. Ще крутіше, коли ти просто занурюєшся у Final Fantasy сім Rebirth. Розумієш, що спочатку боса варто просканувати і побачити його вразливості. Якщо в тебе нема потрібної матерії, яка би дала тобі найефективніші здібності, то бій найімовірніше буде доволі виснажливим. Та загалом, як і в більшій частині ігор серії, рівень складності в грі підвищується плавно. Звісно, є винятки, проти декількох проміжних босів вам будуть потрібні не просто додаткові засоби, а й дуже-дуже хороша реакція. Ну а є ще пузо фінального боса. Це один із найскладніших аспектів гри, і щонайменше півгодини екшену вичавлять з вас усі соки. Під кінець гра намагається частенько зробити своєрідний бос-раш, але не у форматі Final Fantasy п'ятнадцять. Ну і тут подібне більш виправдано, або сюжетно, або особливістю боїв на тій чи іншій локації. Складнішим за пузо фінального боса є хіба усвідомлення того, що гра зроблена на рушії, який у Final Fantasy сім Remake використовувався для порівняно коридорних рівнів. Оскільки Rebirth розширює можливості взаємодії зі світом за допомогою відкритих локацій, тут з'являються незручності. Помітно, що гра є дуже красивою, коли тебе водять коридорами, а на відкритому просторі шарм і деталізація вже не так вражають. Графічно гра просідає, особливо на стартовій локації, яка буквально сіре каміння. Тож можна лише сподіватися, що у фінальній частині цієї трилогії ремейків Square Enix вдасться покращити оптимізацію, зокрема тоді би вийшло позбутися гірських масивів, на які можна видертися лише в певних місцях. Такого копіювання Horizon Zero Dawn я би не побажав жодній грі. У цьому плані кастомний рушій у Final Fantasy шістнадцять відчувається куди довершенішим, а тамтешня побудова світу продуманішою. Намагаючись створити деталізований світ, Square Enix накидала багато каміння і незручних схилів, з якими персонажі часто взаємодіють некоректно. Однак це радше проблема стартової локації, коли тебе вперше випускають у відкритий світ. Кожна наступна місцина даватиме комфортніший досвід пересування, зокрема з допомогою пташиної підмоги. Тому якщо бачите десь позначку для захоплення чокобо чи першої побічної місії, за яку отримаєте пернатого друга, обов'язково виконайте її.
Red Bull надає крила.
У новому регіоні ці створіння вміють робити якусь специфічну дію, якої не було на стартовій локації. Одні вміють стрибати по грибах, інші літати, наскільки це можливо для таких страусоподібних тварин, тобто вони використовують крила. Через це Нібельхайм мені сподобався настільки, що його було приємно зачистити повністю. Варто віддати належне розробникам, бо зручний засіб наземного пересування гірською місцевістю все ж існує, але кататися на автомобілі вам дадуть змогу лише в одному регіоні. Тобто проблему дерев'яного пересування світом можна було б запросто вирішити, але для цього слід було би проігнорувати Чокобо. Що, звісно, у Square Enix ніхто би робити не став, тому що гей, іконічна тваринка, як же ж так? У свою чергу плавання по воді на літаку-катері – це досить таки обмежене задоволення, адже він тут потрібен хіба для виконання певних квестів. Щойно ви ступите на берег нової локації і трохи її вивчите, десь та й з'явиться мітка для швидкого пересування, що автоматично нівелює будь-яку потребу пересуватися по воді. Вивчаючи локації Final Fantasy сім Rebirth, вашим невеликим кошмаром стануть вежі. Для чого вони? Хто знає. Гра буквально стала би кращою без них, враховуючи, що деякі активності є банальним «підійди, натисни дві кнопки і забери винагороду». Дякуємо, у нас уже було достатньо такого у Hogwarts Legacy. Так, трохи згодом, зі зміною локації, підхід до реалізації цих веж змінюється. Потрібно спочатку знайти чокобо, використати гак, видертися на скелю тощо. Можна сказати, що стартова локація багато в чому обманює, зокрема в простоті звичайних активностей на мапі. Я не виправдовую вежі, але потрібно розуміти, що з часом взаємодія з ними все ж поліпшується. Навіть якщо у вас проявиться алергія на додаткові активності у відкритому світі, майже весь контент для дослідження можна пропустити. Звісно, тоді буде складніше, особливо під кінець, де потрібні хороший рівень, набір матерії і розуміння бою, та загалом ви можете тут спокійно рухатися стрімко по сюжету, який найчастіше просто заведе вас у потрібну локацію. Оці додаткові завдання на мапі насправді за своєю структурою є досить простими, але дають достатньо для розвитку персонажів. Назбирав трави біля кристалів, які треба сканувати, тепер у тебе є можливість накрафтити безкоштовних зіль у будь-який момент. Почав бійку зі створіннями у визначеному місці, можеш їх відсканувати собі на майбутнє. Просто виконуєш все відразу, тобі насиплють очок, які потім можна буде обміняти на матерію. Під кінець проходження місць для матерії у персонажів буде стільки, що ви буквально гортатимете здоровенний список, щоби ставити щось у браслет Тіфи. Ну і як і в першій частині, однією з найкращих є матерія, яка випадає з челенджів від Чедлі, і які досить легко пропустити, особливо якщо гнатися винятково по сюжету. Але так воно насправді не вийде, тому що коли ви потрапляєте у парк розваг, то там можна залишитися щонайменше на декілька десятків годин. У Final Fantasy сім Rebirth достатньо міні-ігор, але, будьмо чесними, деякі з них не хочеться навіть називати міні.
Тому що вони цілком собі самостійно тягнуть і в руках іншого розробника тягнули би на окремі проекти. Перегони на Чокобо мають таку варіативність трас, що їх спокійно можна було би виокремити в невеличку гру. Карткова Queen's Blood спочатку може здатися не дуже комплексною, але чим більше граєш і збираєш карток, тим більше розумієш, наскільки твоя стратегія удосконалюється з часом. Мотивація колекціонувати карти переростає в бажання перемогти кожного суперника, отримати перемоги в усіх турнірах і навідатися до тутешніх карткових босів, які почергово з'являються при проходженні.
Till the day that we meet again at our place.
Якби не графічні обмеження рушія, типові для серії стрибки складності, то Final Fantasy сім Rebirth можна було би облизувати з кожного боку. Її історія повністю пояснить вам незрозумілі епізоди першої гри, але під кінець змусить багато над чим замислитися, особливо якщо бути неуважним. Сюжет буквально створює неймовірно емоційні моменти радості, надії та смутку. Кількість, якість і різноманіття додаткового контенту цілком розтягне ваше проходження на сотню годин, хіба що ви не прихильник перегонів, карткових ігор чи веж. Тож дуже хочеться сподіватися, що остання частина трилогії не лише довершить все це перетворення і осучаснення і зміни Final Fantasy сім, щоби відразу в момент релізу бути успішною грою. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Якщо ви ще не проходили Final Fantasy сім Remake, то Square Enix на ps п'ять і у Steam підготувала комбо-пак відразу з двох ігор, які разом брати набагато вигідніше. Дякуємо вам за перегляд. Підтримайте це відео коментарем, вподобайкою, підпискою на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А якщо відчуваєте приплив щедрості і маєте відповідну змогу, підтримайте PlayUA на платформі Donatello, посилання буде в описі під відео, або ставши спонсором цього YouTube каналу. Ну і звісно ж, чекайте від нас нових відео, текстів, новин та багато всього іншого. Тож до зустрічі на порталі або на каналі PlayUA. Бережіть себе, па-па.